Доброго дня, з вами компанія Автопарк. Е, Ми в місті Одеса і у нас нове надходження. Toyota Prado дві тисячі сьомого року. Це скарб, він дизельний, має два бака, нову гуму. Автомобіль в ідеальному стані, весь рівненький, без Д Т П, три власника. Шкіряний салон в гарному стані. Має підтверджений пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів. Власник дооснастив підігрівом палива. Автомобіль на магнітолі. Всі функції працюють. Шкіра не затерта, є люк, підніжки, ціла рама. Запрошую вам, вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.